Особливості рослин-паразитів. Рослини-паразити також екто- і ендопаразити. Ектопаразити проникають в організм хазяїна за допомогою видозмінених коренів гаусторіїв і висмоктують поживні речовини. Прикладом можуть бути кореневі ектопаразити, вовчок і Петрів хрест, стеблові повитиця і омела. Ендопаразити залишають тіло хазяїна лише для розмноження, наприклад, рафлезія, найбільша квітка на землі. Серед різних рослин. Серед водоростей паразитизм рідкісний. У червоних водоростей є один вид, який паразитує на айстрових, і ще один вид паразитує на багрянках. Серед мохів, плаунів, хвощів і папороті паразитів немає. Серед хвойних рослин описано один паразитаксус, але він є тільки на одному острові. Особливості паразитизму. Справжні паразити – це повитиця, вовчок, рафлезія, Петрів хрест. Напівпаразитами є омела, перестріч, дзвінець, очанка. Напівпаразити мають можливість, крім звичайного живлення за рахунок хазяїна, ще й створювати свої власні речовини за рахунок фотосинтезу. Тому й називаються напівпаразитами. Зараз ми можемо побачити, як виглядає повитиця. Замість коріння у неї присоски.